Господи, куди ти зібрався? Хочу прогулятися, певно, що. У цьому? Ти що, з глузду з'їхав? Нас же засміють. Чому це ти так думаєш? Ти ж глянь на себе, хто так вдягається? О Боже, це що, жіночий браслет? Та ні, це просто такий стиль, ніби бусини. Ага, а рожева футболка – це теж такий стиль. Ну, вона не рожева, світло-рожева, і то лише половина. Половина рожевого. Жах! І ти ще, мабуть, нічого на ноги не вдягав. Та чому ж я в цих шортах піду? Монстрик закрив долонею обличчя. Я згорю з тобою з сорому. Ти, мабуть, точно хочеш, щоб з нас всі люди сміялися. Та чому вони сміятимуться? Бо, по-перше, вони порвані. То такий стиль. Ну, нехай то стиль, проте вони короткі. Нормальні ніби, сказав Юхим. Нормальні, сказав скривлено монстрик. Ти точно хочеш, щоб нас побили? Ці два волохаті кущі треба прикрити. Нормальні в мене ноги. Ага, а як же, сказав монстрик, риючись у шафі.